Слава нашим ЗСУ й вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду.
У День Збройних сил України ми висловлюємо свою вдячність та низько вклоняємось всім тим, хто несе або несли службу в лавах ЗСУ. Завдяки вам ми сьогодні даємо гідну відсіч ворогу і обов'язково переможемо.
І хоча зараз в нашій країні йде війна, ми жодної миті не сумніваємось в силі наших захисників, адже ці сміливі люди взяли на себе обов'язок берегти наш спокій.
На моїй землі іде війна, стріляють танки і ревуть гармати, сповита горем, в чорному убранні, сльозами вмилась не одна вже мати. Найкращі з кращих падають від куль, грудьми своїми землю прикривають. Сумним набатом в селах і містах звучать слова «Герої не вмирають».
Україно, тепер ще нелегко живеться тобі, є в тому, мабуть, особлива причина, то все подолає в тяжкій боротьбі незламна моя Україна.
Хай мир вже настане в нашій країні, спиніть Збройні сили цю люту війну. До Бога звертаємося щиро щоднини, щоб наші молитви про мир він почув.
Ми вклоняємося кожному герою. Ви не просто воїни, ви наша броня. Весь час під кулями рветеся до бою. Вами так пишається вся наша земля.
Ми дякуємо вам, захисники, за те, що край наш ви бороните щосили, що голови в покорі не схилили. Ідете у бій, як справжні козаки.
І буде мир, і буде спокій у кожнім домі й родині. Лунатиме хвала в небеса високі. Навіки мир і слава Україні! Слава Збройним силам України!
Моя країна не впаде на коліна, у моєму серці ти навіки єдина, і не завадить нам ніхто волею напитись, як пощастило в Україні мені народитись. Моя країна.